Доброго ранку. Сьогодні 21 грудня, п'ятниця, до нового року залишилось лише 10 днів. Якщо ви ще не встигли прикрасити свою оселю, то саме сьогодні ми вам у цьому допоможемо. Адже у студію ми запросили художника-декоратора Катерину Мокогон, яка розкаже нам про секрети створення новорічних. Прекрас, так, Декорації. Доброго ранку. Здравствуйте. Пані Катерино, не можу вас не запитати про сьогоднішній день, про кінець світу. Як ви до цього відноситесь? Що у вас там в душі відбувається? У мене все нормально, у мене дуже багато діл, тому мені об цьому думати ліжка много планів. Я вам дуже дякую, що незважаючи на погодні умови, ви все ж таки Спасибо. знайшли змогу дістатися до нас, дібратися. Розкажіть нам про те, чим ви займаєтесь. Ну, я не знаю, навіть як це, як це все описать одним словом. Не знаю, художник, наверное, широкого профиля. Декарирую от маленьких каких-то открыточек до там помещений вот так. Це відбувається за натхненням вашим чи є якісь примусові декорації, які треба робити? Ну, щось я делаю по натхненню, по вдохновлению для себя, для близких, на подарок, ну, є сті, конечно, замовники та моя робота. Вот, и заказы, що вам більше подобається? Робити подарунки близьким чи все ж таки ну вдані, конечно, це вообще класно, коли ти робиш те, що хочеться від душі, тобі не ти не ні в які сроки, ні в які рамки. Конечно, це проще. Ну а как бы... і приєднання для людей, коли твій труд інтересен комусь, то это, это здорово у власному своєму будинку, там де ви мешкаєте, mm -hmm. ви вже його прикрасили до нового року? Нет. Ви ще не встигли? Ні, то у мене ще робота. А плануєте що декорувати? Uh -huh. Ялинку, чи може якісь певні? Ну, лочку, да, так, вот ці штучки вот повішу, які я сьогодні привезла вам показати, вот вот, розставлю фігурки. Вот чи є якісь певні символи у вас до нового року, цього 2013 року? Ну, Ні, я как-то не особо не отношусь, не к любителям восточних і так далі. Обичний Новий Нових, тобто, все по власному бажанню да, да, за то, власними думками. Так, да, то, що подобається, то що в душе угодно. Ви сьогодні привезли з собою стільки багато цікавих різних штучок. Розкажіть нам, хто це і як ви це зробили? Ну, это называется арт дол искусство куклы. Это, ну, это как бы глобальное такое название. Вообще это примитивные куколки такие, сделанные из паперклея. Это в основе идет каркас, потом слой фольги, еще слой там накладывается синтепона, а потом все это замазаться поперклеем. Довгий процесс? Ну, в принципе, два дня, где-то так, потом еще розпись, пока высохнет все. Це я так розумію, пінгвін. Да. так? А що за фарба тут використана? Звичайна акрилова краска. Ну от вона швидко сохне, В принципі, для таких робот підходить. Це великий пінгвін. його да. <святок> <святок> А це хто? Мені так сподобалася ця пташка, коли я дивилася ваш, <святок> ваші роботи в інтернеті. Ну, це така до сумашечка пташка. Мені здається, що вона навіть не зовсім пташка. Що тут є, мабуть, якась рибка і що ще. <реш> <реш> да, она такая немножко своеобразная, но мне кажется, в этом и прелесть примитивов, потому что вот на них смотришь и не поймешь до конца вообще, что это такое, кто это такой. Вот, но... А расскажите нам ще про будиночки. Вони зроблені так само, как и ці игры. <реш> да, да, точно так же. Домики просто потому что сейчас не знаю, мне очень нравятся домики и в декорировании, и в украшении дома. Вот такие можно домики сделать из картона. Можна по-другому покрасити і зовсім другой вид, например, наприклад, ярче, або наороди біла, з якими бумажчиками обклеїти, а, такими вот старенькими нотами, або старую книжку порвати, наклеїти. Буде такой винтажик. Сейчас это популярно. Очень. Я так розумію, що ви принесли такі деякі заготовки, щоб ми з вами. Порепетирую да, трошки, да. так? Щоб ви да, мене все... навчили, як це робити. Да. Мені дуже це цікаво, і я б хотіла те щось таке спробувати, але на жаль, в мене руки не стоять до цього. <рес> нічого, нічого зараз поставимо. Ну, в общем-то, це такі розеточки, мабуть, на йолку можна вішати або просто там на двері кудись повісити. Діла вони елементарно і в принципі ніяких особливих навиків не потрібно. знаю с книжки тут у меня сальфеджа его не очень любила поэтому и будем раз развивается на четыре части те на четыре полосочки можетеложить и даже не обязательно иметь там ножницы какие-то и Все вручну ви робите, так? Ну, да. В принципі, в цьому такий шик, мені здається, так особливо не. Тобто це має бути якийсь папір трошки під старовину, так? Ну, в принципі, да. Якщо хотите, вот так. Якщо хочете, таке стареньке щось, можете спробувати розірвати. Так, і ще. І ще, да, ще раз два precedent. рази складуємо, розриваємо. Так. Зараз вийде так, що я розірву і розірву невірно. Не Ничего, по лінію. У нас багато добра. Так. Ні, вийшло. Так, да. і складаємо гармошку, як раніше ми в садики там в школі в робили. Угу. Таку от гармошку. Коли ви робите це вдома, ви слухаєте під час цього якусь можливу музику чи дивитесь телевізор, чим ви займаєтесь паралельно? Чи все відбувається um, у тиші? Ну я зараз недавно приїхала свою мастерською, і я спеціально туди не приношу ніякі е е предмети, які ж туди здають, тому що мені подобається тишина. Щоб не заважали. Да, так? Мені в принципі не подобається. Да. Тобто у вас вже є навіть своя майстерня. Да, з я тепер... І ви там виготовляєте всі прикраси тільки до нового року, чи в мене, в мене вийшло нерівно. Що <різь> <різь> так от підверніть ще <різь> разок. Ви виготовляєте прикраси лише для нового року? чи? Ні, це не обов'язково. Ну, я діла вітражну розпись да, на шкафах купе, вот, на якихось перегородках. А це так, для душі, для декора. Соєдіняємо, Це, теж, да, це да. теж треба так. Ті всі штучки тепер угу, склеюються. який клей ви використовуєте? О, да, любой, какой є в магазині. Що найчастіше замовляють у вас замовники? Так. Вітражна розпісь і я діла Теді, мішки Теді у мене зараз теж дуже так на розхват. А це куди ви їх робите? В кафе чи в магазинах? Мішкітеді? Так. Это люди, коллекционеры, собирают разных мастеров, разных авторов, выполненные мишки, собирают их себе домой в коллекцию. Чи декоруете вы рестораны або кафе? Да, было у меня несколько заказов дело ну, как бы оформление кафе под старину, там Чердак назывался, вот такое все было старенькое. и оформление центра в Данба в Это ви одна займаєтесь декоруванням? Ну, в принципі, так. Да, у мене нету там іноді допомагає мама мені, якщо там слишком срочний заказ. В общем, можна все це быстренько зробити. Чи складно оформити таку велику територію? Ну, В принципі, якщо є час, то мені це подобається, і я з как бы, удовольствием діла. У вас більшість вийшло. Я, з... одного... я так і знала, що в мене щось не вийде. Одного розвертчика. Да, Але я бачу, що у вас вже є. Да, у нас є заготовочка, а можна його зберегти. Будемо вважати, що я зробила да. все правильно. Okay. Вот. Теперь нужно ты, эту гармошку так вот И перевернуть. так Я склеила все да. гарно, все такие ревнесенькие. Вот, так придерживать, потому что она будет, uh -huh. будет хотеть развернуться обратно. А я тобто помажу. треба будет просить або человека, да. або маму, або кто там едома вот да, А я по торцу промажу это все клеем. Так. И нужно будет подержать какое-то время. Чтобы склеились все кутки. Да, так, я разумеюсь. Да, да. Там, держите, я сейчас вам так. сделаю еще. Сверху клеїти ну, таку кружку. Судячись на те, як я там скрутила, то я її тримаю так само. <рес> Ні, все добре. Перший раз всіх буває кубом. <рес> вот. Ну, а тепер можна тримати. І так ми з вами будемо тримати до кінця нашої програми, поки клейка <рес> <лейдом> висохне. <рес> <рес> да, так, і таке бути. Нужно буде приклеїти ще таку поворотку з другої сторони. Тобто. Я так розумію, що ми а якщо взяти клеї, який в пістолетах продається, можна його швидше, так? Він і захотіла ми... Так, щоб зрозуміли наші телеглядачі, поступово як ми це робили, ми використали папір, так гармошка. Так, ми його склеїли і але я розумію, що я тримати так довго не може. І сюди ми приклеїли теж шматочок. Паперу да, такої кру... круглої форми. На цю круглу форму, я так розумію, ми не понимаем. Мы украшаем декорчик. Каныну. И да. ну, можно даже Какой-то элемент так? Ну, это я покупаю у бабушек, скажем так, на барахолке, потому что такого сейчас не продают. А угу. Вот можно порезать эти элементы они, в принципе, такие. Элемент винтажа он всегда. Сейчас в принципе популярен. У моді. да, в да, да. модель. Ну, mm -hmm. я знаю, у мене в кімнаті теж no, зроблені yes. всякі такі штучки. Так, і далі вже за власним бажанням ми можемо да Так, якісь сверху зв'язки приклеїть, бусинки і так далі. Mm -hmm. Дуже цікаво, мені здається, що якщо у людей є час і таке натхнення, і бажання це робити, це дуже цікаво і дуже корисно і для настрою, і мабуть що для родини зробити приємний такий сюрприз. Я вам дуже дякую за цікаву розмову, за те, що ви знайшли час завітати до нас за те, що подарували такий гарний настрій. І попрошу сказати буквально декілька слів побажань для наших телеглядачів. Мабуть, побажання з Новим роком, який вже наступає. От, от. Да, я желаю всім хорошого настрій в новому році, творчих успіхів і процвітання, навіть в вашем любимому ділі. Ми вам теж бажаємо успіхів Спасибо. і натхнення для вашої роботи. Нехай ваш новий рік принесе вам тільки щастя. Спасибо. Сьогодні у нас у гостях була Катерина Макогон. А ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайтесь.